Дотримання культури безпеки є одним із фундаментальних принципів забезпечення безпечної експлуатації АЕС. Поняття вказує на найвищий пріоритет безпеки та закликає персонал до усвідомлення особистої відповідальності за неї. На Рівненській АЕС забезпечення культури безпеки реалізується повною мірою. Діяльність підприємства націлена на дотримання норм та правил з ядерної та радіаційної безпеки, досягнення максимально безпечного рівня експлуатації енергоблоків, відповідність кращій світовій практиці МАГАТЕ.
На нашій станції, де і загалом по компанії, дуже великий акцент приділяється політиці в області культури безпеки, оскільки це є найвищим пріоритетом безпеки станції. В залучення процесу культури безпеки на станції є весь персонал.
На Рівненській АЕС на постійній основі діє Рада з культури безпеки, яка координує діяльність підрозділів у цьому напрямі.
Проведення конкурсу найголовніше
Формування культури безпеки здійснюється на підставі програми конкретних дій, спрямованих на становлення і розвиток культури безпеки в НАЕК «Енергоатом», програми конкретних дій відокремленого підрозділу РАЕС та переліку дій, спрямованих на становлення і розвиток культури безпеки у В П РАЕС.
ваших станційних також є двадцять третій двадцять четвертий рік. І зараз якраз проводиться проведення конкурсу та здійснення обміну плакатами культури безпеки. Є програма, яка в собі поєднує постійно діючі заходи, тобто там близько п'ятдесяти заходів. Вони підтверджені часом, що виконання саме цих заходів є запорукою постійного підтримання культури безпеки. Це там, наприклад, такі як проводити роботу з персоналом, проводити агітаційну діяльність, тобто поновлювати якісь плакати, поновлювати інформацію на стендах, яка відноситься до культури безпеки. Ну і ряд таких базових заходів.
Усі заходи програми спрямовані на дотримання вимог виробничих інструкцій, підвищення кваліфікації працівників, усвідомлення відповідальності персоналу за безпеку, самоконтроль кожного та встановлення пріоритету безпеки над економічними і виробничими цілями та інші. Виконання програми розраховане на два роки. Систематично на РАЕС відбуваються засідання ради, за результатами яких розробляються заходи із вдосконалення культури безпеки. Також проводяться її перевірки у підрозділах та на рівні компанії.
Основні це ж перевірка, яка проводиться НАЕКом. Перевіряється дуже багато напрямків, видаються рекомендації, які стосуються не тільки нашої станції. Тобто на основі цієї перевірки випускаються три звіта. В тих трьох звітах є позитивні практики, які виявлені на нашій станції. Вони йдуть як джерело заходів для Південноукраїнської і Хмельницької станції. А для нас джерело заходів – це позитивні практики, які ми виявили на двох інших станціях.
Адміністрація РАЕС усвідомлює, що персонал є ключовим чинником в забезпеченні безпеки АЕС і прагне створити атмосферу довіри. Відтак на підприємстві запроваджені принципи культури необвинувачення.
На станції у нас діє принцип непокарання, тобто У нас е, керівники роз'яснюють таку позицію, що якщо персонал е, не буде приховувати свої помилки і, і буде повідомляти це керівникові, він не буде нести за це покарання, і це нам дозволить попередити повторення таких самих помилок.
Метою реалізації заходів щодо дотримання належного рівня культури безпеки є створення прихильності персоналу до безпеки, а це запорука стабільної та надійної експлуатації атомної електростанції.
В планах залучити це не тільки персонал, а й залучити в планах залучити це не тільки персонал, а й залучити.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, У І Т З Г РАЕС.